О, то вона виглядала геть як страна чудес, на широкий угол тако. Така перспектива, вони взагалі такі, ну.
Ха-ха. Ну що?
А.
Вооружился?
<laughs>
<laughs>
Хлопці, давайте вже.
Ну давайте, давайте.
Ну, ми ж не можемо, ж бачиш, ми.
Сюди проходьте. Давайте, формуйте групу.
Колонны по два человека.
Да-да.
Слушай, дай, дай я, наверное,
За мною не їхати, я п'ятий, да?
Идти будем куда?
<laughs>
А?
Объясни, куда идти?
Ми будемо туди йти, а
Так вы не
Ну і в ту сторону теж непоганий,
вони на нас.
должны скинулись и
там така труба виходить.
Куда идти?
купили банку из
Не, ну там темная
Якщо світло гарно звідти світить.
по этим, по
труба сильно.
Да, но там темно, да.
расшифровкам я жлобиха, так что
І світ в конце туннеля.
Смотри, я тогда кину штативы здесь.
не подлизывайся.
Внизу кину.
Пацаны скинутся.
Дивись, щоб там надпис був на нас.
Тобто, ну, ти тільки...
Все, так, Паша, давай там як будеш десь як висока шпала, то ти мене так під мишку, типа, підтягуєш, щоб я,
Не знаю, зараз буду знайомитися.
Все, это был последний.
що я поняв, що це шпала висока, поняв?
Понял.
Що можна отак?
Що там буде? Так. Можете спілкуватися. Трошки помаліше, помаліше, не доганяємо.
Не буде чути, що ми спілкуємося.
Буде.
Вже буде.
Ще раз.
Шура, ти не командуй, окей?
Ви так з такою швидкістю йдіть, щоб не доганяти і не відставати мене. Ви на мою швидкість.
Надо, знаешь, резину
Все, пішли.
А ви
небольшую.
Тихенько.
е, куди?
Только его на проводах лента, ну.
Всі тихо!
Стоп, йдемо на исходную і будемо йти сюди. Не було этих динозавричек. Идем, идем, идем.
Щось у мене таке враження, що ви не просто тут. Добрий день. Мене Володимир звуть, як вас?
Доброго дня. Галина.
Дуже приємно. А підкажіть, будь ласка, ви закохані, наскільки я розумію, так?
Так. Так.
А як довго зустрічаєтесь?
Зустрічаємося майже два роки, так.
Почти два роки вже.
Два роки зустрічаєтесь.
Стоп, стоп, стоп. Ти занадто закриваєш частину обличчя. Так я думав, що ми будемо йти. Що ви в русі будете.
Да, вы, да, вы
От ви привіт,
А, а як?
идите, и вы
привіт.
А як?
на вопрос, что вы тут неспроста, вы
Да.
А як?
сразу можете...
Держиш отак мікрофон.
Ні, чуваки, вибачте, мені потрібно дивитися на людей, з якими я спілкуюся, а не під ноги, щоб я не зашпотився і не полетів мордою об
І йдеш потрошки.
Ну, тоді естетично пишемо інтерв'ю і
шпалу.
А пять
все.
Сім тисяч.
шестьсот и все хорошо будет.
Давай п'ять шістсот.
І, і наприкінці ще ви можете сказати, що сьогодні ми вирішили на згадку про це місце зробити собі кілька знімків, знімків, невеличку таку фотосесію, щоб і для себе, і там для дітей, кому там ще.
Угу, п'ять шістсот.
Не впади, я тебе прошу.
Не зупиняться і тоді вже все. Розгін.
Що то якось, що то срач.
Почали, пішли.
Ну, нарешті можна зустріти пару. Добрий день.
Стоп.
Добрий день.
Доброго дня.
Ну чо стоп?
Ти в кадр попав.
И плохо, что на солнце остановились, Саша.
Ну от нарешті зустрів закохану пару. Добрий день.
Доброго дня.
Мене Володимир звуть, давайте знайомитися.
Галина. Сергій.
Галина і Сергій, дуже приємно. Точно закохані?
Сто відсотків.
Сто відсотків.
Як давно закохані?
Два роки.
Два роки. Прекрасно. Ви одружені?
Так.
Одружені стільки два роки, два місяці вже одружені.
Ну, я вас вітаю. А познайомились де, якщо не таємниця?
Ну, от саме тут і познайомилися, саме з тунелю кохання і розпочалася наша особиста історія кохання.
А ну розкажіть цю історію, як це було? Ви прийшли погуляти просто сюди, окремо?
Так? Ну, згадуємо постійно наше місце зна- знакомства. От е, в нас день народження співпадають в мене шістнадцятого жовтня, в дружини дев'ятнадцятого. І празднували в один день. І
дев'ятнадцятого, відповідно,
Так.
да, дев'ятнадцятого в суботу.
да? <laughs> Ну, ну, зрозуміло.
І фотографувалися, і зразу познайомилися, і в тому самому кафе празднували. І там ще ближче більш <laughs> познайомилися.
А по...
Почалося спілкування.
Да.
Ну, але спочатку сюди прийшли, правильно?
Так, конечно.
Так.
Тобто з тунелю кохання розпочали. Кажуть, що тут якась містична сила діє, щось таке, яке поєднує людей. Ви в це вірите?
Ну, мабуть, що.
Ну так.
Якщо людей тяне закоханих сюди, <laughs> так значить вона є.
А серед ваших друзів є е, ті пари, котрі...
Ось, знаєте, є дуже багато таких історій, коли приїжджають сюди самотні люди, навіть в мене подружки, а потім через кілька днів знайомляться з хлопцями і там починається любов, кохання. Не знаю, наскільки довге, але от є таке, вже неодноразово бувало, що після, після того, як тут пофотографуються, прогуляються, знаходять собі такі симпатії.
Ви розумієте, що ви зараз зробили? Зараз пів України, яка дивиться цей е, сюжет, вона вже спакує валізи для того, щоб приїхати сюди, у цей тунель кохання, кохання, для того, щоб познайомитися з тією людиною, з якою варто і можна провести життя.
Ну, бачите, це ж, це ж не означає, що вони саме тут познайомляться. Просто от головне вірити. Людська віра робить дуже багато. Це основна сила, яка рухає навіть цим тунелем кохання і змушує людей вірити в те, що воно існує.
Во...
Яке бажання ви можете зараз загадати тут у тунелі кохання?
Ну, щоб нас е, ця любов ніколи не, зга...
І через п'ятдесят років, так.
не згасала, да.
І знову тут прогулятися так само.
Про дітей думаєте?
Звичайно.
І, і е, зрештою, ви сюди прийшли сьогодні просто прогулятися.
А.
Угу.
А зрештою ви прийшли сюди просто прогулятися, чи якісь плани інші у вас?
Плани зробити таку собі фотосесію романтичну на згадку нам, щоб згадати в майбутньому, дітям показати, які мама з татом були молоді закохані.
Ха-ха, це дуже мило.
Погода дуже хороша.
Слухайте, ви чудові. Мені дуже приємно, що я з вами познайомився. Я вам кохання бажаю. Кохання на довгі роки.
Дякую, нам взаємно.
Дякуємо велике.
Дякую вам.
Чи е, якісь інші плани у вас?
Ні, ми прийшли зробити собі таку романтичну фотосесію на згадку, щоб е, через кілька років е, згадати, самим подивитися, дітям показати, які мама з татом були молоді закохані.
Я думаю, ви не будете проти, якщо ми поспостерігаємо, як це відбуватиметься.
Ні, звичайно.
Дякую. Приємно було з вами познайомитись, вам кохання. Щирого і на довгі-довгі роки.
Дякуємо.
Дякуємо дуже.
Нам взаємно було познайомитись, також приємно. І дякую ще раз.
Угу.
Нормально?
Отлично. Все, тепер іміту, і, і- імітуємо фотосесію.
Ну все, зараз загальніше, все, приготувались.
Сейчас стой, Шура, хай уйде поїзд. Все, працюємо.
Так, все, розгін. Розгін пишемо.
Це настільки мило, така красива романтична картинка, що і собі кілька фото зроблю.
І давай крупніше те саме.
М?
А,
Вітер не сильно.
постав фотоапарат в точку, де він буде.
Це менше комарів, да?
Трошечки до обличчя. О, так.
Ми сюди приходили, то ноги всипані були, і руки, і все.
Тут ми не могли такого просто пофотографувати.
А, чуть вище.
Кусають скоти, кусають.
Чуть нижче. Чуть нижче, нижче. О, отак.
Повідомляють, напевно, приїхала.
Все, опускай. Поїхав.
Так, романтичні пари.
Оце для бані мають тут продавати.
Це так мило, така красива романтична картинка, що й собі зроблю кілька фото.
І ще разок.
О, да.
Я не знала, що ви пишете.
Бо
Тихо всі.
Мамка бунтує.
гундеть не надо там.
Поїхали.
Це так мило, така красива романтична картинка, що і собі зроблю кілька фото.
Опускай. Хорошо.
Усьо збочинець.
И теперь снизу. Отправляй.
<laughs> Збочений підглядальщик.
Так, а зараз, е, типа, ти дозняв і опустив, що типа ти вже комусь відправляєш там.
Угу.
Поїхали. Хорошо, і тепер знизу.
Ммм.
Чуть вище підніми.
Ммм.
І так боковіше туди.
А что ты не достреливаешь?
І вище. Да. І. А, ну давай. Тоді зміщай його сюди.
А.
Ще, ще, ще туди. Зміщай, зміщай, зміщай. Ще трошки. Да, отак.
Зачем такий чоловічок?
Там дівчата були симпатичні, ну куди?
Е, все, підніми його і опустиш цю точку. Е, типа фоткаєш, да.
Да, давай.
Поїхав. Ні-ні-ні, треба боковіше його тримати. Ще трошки.
Так.
І вниз. Да, оце його точка.
Угу.
Это я телепатирую.
Поїхали.
Не затуляй. Хорошо, забирай з кадру и уходь.
І ще один планчик потримати на фоні блузочки мікрофон. Слушайте, давайте работать, а? Кто-нибудь.
Ну, Серега работает.
Саша.
Я хочу строить свою жизнь.
Я хочу просто устроить.
Ладно, я просто сейчас снимаю, да, это потом обсудим. Хорошо, давай.
Спасибо.
Да, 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 да. Да, беру, давай.
Планчик, микрофон крупно со звездой.
Саша не. Саша.
Да, да. Э, как
Саша не
И на
будто ты
уточнил.
фоне.
интервью, да?
Да-да-да, да, да.
Так станьте вот, извини, как вы вот стояли.
Да, да.
Саша не уточнил, что он снимает.
Вот сюда, ребят. Проходи, как будто вот.
Как будто бы дома.
Подходи к ним. Все, стойте, стойте. Поставь микрофон, как вы были, как вы стояли.
Це у нас просто спонсор рубрики. Ми за, за його рахунок ми колесим по Україні.
Давай я не розверну. Отак.
Давай.
І тому.
А ви користуєтесь Київстар?
Отстань.
Звичайно. Як давно?
Андрієвський.
Давніше, ніж знайомі.
Тихо, тихо.
От. А перший телефон вам подарували у тунелі кохання? Київстар, ще дуби. Не тренди.
Так, а ви дивіться на Андрія, наче ви в цей момент не.
Вже давно. Може, кілька порад від гарної пари.
Ну все, там є пару кадрів цих крупняка.
Як це зробити наверняка, да?
Да.
Мы на этом, пожалуй, поставим точку.
Хочешь большой чистой любви, да? <laughs> Приходи в туннель кохання. <laughs> А вечером.
Комары. Хочешь большой чистой любви, приходи в туннель кохання.
Ще раз.
И тебя вжарят, блин.
Так, кинь, кинь.
Да, да, да. Угу. Все, дякую дуже. Да.
Да, підкручу, Сань.
Не знаю.
А тоді класно це улітка, улітка була на цьому, на залізниці тоді гарно було.
Тунелю.
Технічно склад. Ну, як вам сказати, фахівець? Я не фахівець, просто я приблизно знаю, коли тут таке яке освітлення. Хоча досить часто, що ти приходиш, умовно кажучи, розраховуєш на одне, а отримуєш зовсім інше. Тому що, ну, все рівно, те саме місце, але за рахунок освітлення, за рахунок молодят, за рахунок ось такої атмосфери, зовсім виходять і, і інші кадри. Скільки ти тут не знімаєш.
Угу.
Зимою тут дуже гарно, коли морозний, морозний, да.
Взимку?
Не, мега крутое место, и понятно, что в разное время суток тут своя прелесть.
Да, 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 тут можна.
Да.
Ну, якомусь історичному Да?
Усі труси.
І сюди.
Що в мене?
Та ні, ні.
Да, і станьте, наче ви ще спілкуєтеся.
А що там таке?
Ну, у нас е, в сюжетах.
Ну там така болотиста місцевість, там є далі всякі такі річечки, типу.
Да, да, це просто люди
Ну, я пройшов якось чотири кілометри туди аж до Оржева по, цих, по цьому.
і спостерігають.
Ну, цікаве таке. Це тут таки широко, а там далі взагалі нема можливості.
Там що, є
Тобто.
І будеш
стежка якась?
Що що?
іти, і зійдеш от
Там стежка якась є?
Да де? Он по так по шпалах і йшов.
зійдеш.
А.
Готовий?
Я весною цього року перший раз.
Подожди, я ще не сказав, поїхав.
Я далі за сто метрів за п'ять років зйомок ніколи не заходив, ну двісті.
Поїхав.
О, а це вирішив, думаю, ну хоч побачу, що там далі.
Так і тунель завжди такий йде там?
Давай, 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 давай.
Він трошечки отак, трошечки отак, якщо зараз, зараз видно, йде уклон такий.
Угу.
О. В основному він так іде. Ну тут він саме цікавий.
Ну, що то вот таке? Є?
Ну,
Подивіться, як ви будете спілкуватися.
скажем так,
Ну так.
Ну то хай Паша сюди стане, а ти на місце Паші.
пе- пересвет на героя гораздо больше, чем на нашем Вове.
Тоді хай Паша поміняється, от сюди стане, а ти на місце Паші ставай.
Как я смогу? Давай.
Паша, сонце десь тут, давай сюди.
В смысле здесь?
Більше на... на... Все, готове?
Да.
Ми готові. Пишемо.
А розкажіть, будь ласка, звідки з'явився цей тунель кохання? Його ж не природа створила, наскільки я розумію.
Сейчас не, не пишем, у меня один глаз в провале. Ну, в смысле, не у меня, а у героя.
Да.
Можемо? Или вітер?
Пересвіт. А.
Можемо.
А можете розказати, звідки з'явився цей тунель кохання? Його ж не природа створила, наскільки я розумію.
Взагалі цьому місцю вже понад сто років.
Нічого собі.
У тисяча вісімсот сімдесят третьому році в Клевані утворилася залізнична станція. А у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому від цієї станції до найближчого містечка Оржів, в якому був тартак, де виробляли паркет, була проложена ось ця вітка. Тут був суцільний ліс, зробили просіку, невдовзі поклали рейки і пустили потяги.
Угу.
Але ж е, згодом ця просіка заросла деревом, віття тягнулося одне до другого, потяги ходили, і таким чином утворився ось цей е, природний тунель.
Чого так в інших місцях не відбувається? Ну от я дивлюся, він ідеальний просто.
Ну, мабуть, того, що потяги тут ходять дуже і дуже рідко, і, і віттям є час зростися.
Ага.
А якась легенда є е, про те, що тут начебто якась своєрідна енергетика в, в цьому тунелі кохання, щось, щось таке.
Ну, я би сказав, що своєрідна енергетика тут була присутня весь час. Скоріше всього, він нагадує свого роду якісь, якісь зоряні ворота.
Портал.
Портал, так, зоряні ворота, нібито вхід від одного світу до іншого.
Ну, я знаю, там е, військова частина, тобто, якщо от звідси увійти в один світ, то там можна на два роки, ну...
Загриміти в армії.
Да.
<laughs> Ні, можливо. Я вам скажу одне, що тунель кохання – це назва всього-навсього якихось п'яти останніх років.
Угу.
Ось, і першим відкривачем його був саме Serhii Delidon, з яким сьогодні ви розмовляли в цьому тунелі. Завдяки саме його фотографічним потугам, можна сказати, ця назва і пішла гуляти по світу.
Ну, сюди е, зі всієї України, я наскільки знаю, приїздять люди для того, щоб сфотографуватися, погуляти просто.
Ну, не тільки з України, приїжджають і з ближнього, і з дальнього зарубіжжя. Словом, це місце вже досить популярне стало.
Угу. Є? Все, дякуємо.
Да, все.
Щось мені не дуже сподобалось.
Ні, дуже дя... Ні, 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 все гаразд.
Щось, щось, щось не те.
Все, да. Е, Вова, стой, будь ласка, ось так, як ти стояв.
Ззаду.
Ви то самі. Чи вірите ви тут?
Так, а звук зняли вже.
Нічого, вам потрібно говорити.
Паша, сюди давай.
А.
Світи. Що для того?
Про щось запит...
Мені щось відповідати чи ні?
Да, відповідайте, да.
Так?
Це не буде
Угу.
Так, а ви е, гуляли отут, от, до кінця, скажімо так?
Повернись до мене спиною більше, щоб Київстар був.
Так, одного разу було, коли збирав гриби восени.
більше
О.
Тільки раз?
Ну, з, з самого початку до кінця.
Угу.
Ну, тому що тут чотири кілометри від, від Клеваня до Оржів, в принципі, небагато, але йти не дуже
Скільки тут кілометрів? Ну, в принципі, небагато.
Та бляха ти муха.
зручно по рейках.
Mm. Через рельс.
Ну, через шпалу, верніше, по шпалу.
І шпали.
п'ятдесят сантиметрів крок від, від шпали до шпали.
Пашко, можеш закрити?
Нібито тут хлопець привів сюди дівчину, а потім потрапив в Афганістан, і він щось прийшов калікою, але він її покохав і згадав, що це було в цьому тунелі. Ну і звідти пішло-поїхало.
Жесть.
Ось. І таких легенд є дуже-дуже багато. В залежності від того, вже хто скільки вип'є, то він придумує свої легенди і
вже.
Я як вип'ю, я можу вам такі легенди тут понавигадувати, що...
так далі, і так далі. Ось.
Ну хорошо, да.
Хоча, звичайно, власне, для кохання воно не дуже.
Все. Тепер знімаємо. Все, дуже дякуємо. Ми, в принципі, якщо у вас є
Комарі не парив.
А, а от... А от...
справи, то можемо вас відпустити.
Да, ну то дякую.
Да.
Ну, ми, я вам дару.
А можете мені щось написати?
А якщо ручку давай.
От мене цікавить сюди от
Будь ласка. Е, панорамка этих.
Да.
толерантні наші приїжджають.
Відстягуйся.
Люби.
Толерантні це, це хто?
Це толерасти.
Стендап типа последний.
Ну, які підалурги, да.
Мета... Педалурги.
А.
Егегей, тільки без е.
А, Б З Г, да, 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 да. Ну я не знаю, не знаю.
Щоб їх поєднала сама природа.
Да, і комарик ззаді.
Ш- Вжарив.
<laughs> В жар.
Ні, ну вони звикли, що їх хтось жарить.
Да, да, да. Так можна сказати.
За цим я вкотре переконався, що все-таки найкращий у світі архітектор – це природа.
Природа.
Да. Ну, можна отак, наприклад, сказати.
Друге, так?
Сьогодні?
Угу. Чи третє?
Я,
Друге.
Друге нуль сьоме.
я вже не знаю, яке ми
Друге сьогодні, друге.
цілий місяць в путі.
Прошу. Ваше.
Моя.
Быстро Олексійович дає.
Нормально, нормально.
Дуже дякую. Це ж треба було написати все.
Дякую вам. Ну,
М?
тато.
А то.